Британський генерал Глен Грант, великий друг України, який з 2014 року регулярно до нас заїжджає і дає досить таки професійні поради. Його дуже цінують у західному світі. До речі, при Порошенку він критикував діючу владу, включаючи президента. Ну так, не матьоро, але в межах, скажімо так, допустимих дипломатичним етикетом. Так от, він сьогодні написав: коли я дізнався, що головнокомандувач Сирський поїхав на фронт і прийняв ряд рішень на місці, я запитав себе, навіщо молодші командири потрібні? От це до питання, що Сирський нічим не менш компетентний за Залужного. Ви пам'ятаєте, щоб Залужний їздив по фронтах і підтягував штанці місцевим командирам, командирам середньої, нижньої ланки, казав: ось там от окопчик далі прокопайте, а отут не треба, отут положіть там бетонну плиту, отут поставте гармату, танки он туди. Ну, такого не було. Позитивні блогери, так звані, навіть намагалися мочити Залужного за те, що він мало буває на фронті, мов сидить в бункері. Правильно. Тому що командир справжній, головнокомандувач, він не повинен їздити і приймати рішення за молодших командирів чи командирів середньої ланки. Він повинен приймати стратегічні рішення, володіти інформацією і приймати стратегічні рішення, а їздити і приймати рішення ті, які мають значно молодші за нього командири приймати, це останнє діло. Це ну, в бізнесі, в державному управлінні всі знають, що якщо президент компанії наказує простим співробітникам, що їм робити, то ця компанія пропаща. Він некомпетентний як управлінець. Можливо, це чисто піар була поїздка, я не знаю. Можна лише здогадуватися. Але якщо це цілком серйозно, що Сирський поїхав і приймає рішення за молодших командирів, звичайно, це дуже-дуже сумно.